Премпто збит. Поки що ми з ними розмовляємо. З ми прийшли. Я тут прийшов з своїми дітьми, мої, своєю дружиною. Це абсолютно мирна акція, яка б що ми не дозволимо вести себе з нами як збито. Обидно є вони. Ми є український народ, який є вихований, який є культурний, який є мирний, який є європейський. Скажіть, будь ласка, з приводу відповідальності, от як ви вважаєте, хто має понести і президент? Якщо вони за два дні, ну звісно, не начальник же СМВД конкретні прізвища людей, які вбили наших дітей, людей, які віддавали накази, і звільнення буде недостатньо. Якщо не понесуть відповідальність. Я звернусь сам до журналістів. І так само, як ми тоді знайшли ті який які били мої журналісти, так само ми зараз встановимо кожне прізвище кожного злочинця, який підняв руку на наших дітей. Це Це президент президенти треба діти, треба ж поліція Порошенко президент. президент. Дуже дякую вам, я дуже ціную вашу довіру. Але сьогодні ми прийшли не на передвиборчий війни. Сьогодні ми прийшли для того, щоб показати, що ми є сила. І на їх силу у нас знайдеться своя сила. Де той Майдан, який вони захопили? Де тепер кітупята, які тоді мали, малих дітей побили? Нехай вони зараз нехай вони зараз спробують звільнити Майдан. Ви чуєте, що вони казали? Що у нас на сьогоднішній день ті бідні студенти провокували їх зеленим горошком. А вони проти зеленого горошку застосували кійки з загійний газ. Сьогодні ми демонструємо, більше крові в Україні немає. 22 роки не було і не буде. Це є, це є така, така, така шумація, як в Європі. У нас була чорна субота, коли чорна п'ятниця, коли вони забрали в нас Європейський Союз.